Вітаю! З вами Alex Mosevych, і ми говоримо про ЗНО з німецької мови. Зовнішнє незалежне оцінювання. Німецька мова лексика. Офіційна, як ви бачите, по частині печатки в правому, в лівому верхньому куті. Це офіційна сторінка з сайту, офіційного сайту Міністерства освіти України. І загалом лексика німецької мови. Beantworte die Fragen auf Deutsch. Відповідай на запитання німецькою. Мається на увазі на німецькій мові, якщо дослівно перекладати. А так то німецькою. Beschreib. Описуй. Bringe zum Beispiel die Bilder in die richtige Reihenfolge. Постав, наприклад, картинки у правильному порядку. Ergänze die Sätze. Доповни речення. Frag. Питай. Fülle die Lücken aus. Ausfüllen. Здається, заповни пропуски. Якщо у вас є телефон на базі операційної системи Android, то включіть його, скачайте собі від Microsoft такий додаток, який називається Google Translate, або від Яндекса, Яндекс Переводчик, чи як він там називається. Ну, я користуюся Google Translate, він там багато слів дуже путає, але такі простенькі слова, як отут, наприклад, я думаю, він буде добре знати. І заходите в той додаток. Спочатку його треба знайти серед мільйона своїх додатків. От. Тут є навіть можливість натиснути на мікрофон. Дивіться. Натискаємо і говоримо. Що ми маємо сказати? Fülle die Lücken aus. Стоп. Це польська мова. З німецької на українську. Fülle die Lücken aus. Добре переклало. Достаток прогалини. А, достаток прогалини. А ми тут думали. Ausfüllen. Ausfüllen. Заповнивши. Загалом, а от тут ausfüllen, заповнити. Правильно. Заповни пропуски. Fülle die Tabelle aus. Заповни таблички. Так.
Gib Gründe warum. Надай, обґрунтуй це загалом. Gib zwei Beispiele. Дай два приклади. Hör gut zu. Zuhören – це слухати. Добре слухай. Слухай уважно. Ist das positiv, negativ oder positiv und negativ? Чи це позитивно, негативно, чи позитивно і негативно? Мається на увазі, типу, falsch, richtig. Правда, неправда. Lies den Brief. Прочитай листа. Lies die Sätze. Die Sätze тут пише. Прочитай ті самі речення. Lies den Text. Читай текст. Mach eine Liste. Тут Google правильно переклав. Склади список. Ну, правда, він написав скласти список, але це є наказ. Склади список. Sag. Скажи. Schreib A, B, C oder D. Напиши A, B, C чи D. Schreib die richtige Nummer. Напиши правильний номер. Schreib den richtigen Buchstaben ins Kästchen. Kästchen, господи. Kästchen. Google каже, що Kästchen – це невелика коробка. Напевне, мається на увазі Buchstaben ins Kästchen. Schreib. А, правильно, <laughs> невелика коробка. У ті квадратики, ті невеликі коробки, як каже Google, треба увести відповідне правильне значення. Відповідь. Ввести букву, тобто записати букву у квадратик. У ті, ну так, ячейки. Ячейка – це російською, українською це як комірка, якщо вірити одному з викладачів. Schreib den richtigen Namen. Напиши правильні імена або назви. Schreib den oder einen Artikel auf Deutsch. Oder Artikel. Напиши один або просто напиши Artikel. Дійсно, напиши статтю по-німецьки або німецькою мовою, чи на німецькій мові. Краще казати німецькою взагалі. Так найкоротше, найлаконічніше. Schreib den einen Brief auf Deutsch. Напиши листа німецькою. Schreib den oder, ой, вибачте, die oder eine E-Mail auf Deutsch. Напиши імейл німецькою. Schreib den richtigen Buchstaben in die Kästchen. Напиши правильні букви, впиши правильні букви у У коробочки, у квадратики. Schreib die richtige Antwort. Напиши правильну відповідь. Schreib eine Liste. Це вже було. Mach eine Liste було. Тепер schreib. Тепер напиши. Напиши. То так само, як і в програмуванні. List. Лист. Це є список. Напиши список. Schreib eine Postkarte. Напиши поштову карту. Schreib einen Satz. Напиши речення. Мається на увазі одне речення. Schreib R richtig, F falsch oder NT nicht im Text. Напиши букву R у значенні правильно, букву F у значенні неправильно, або NT немає у тексті. Schreib zwei Dinge. Напиши дві речі. Unterstreiche die richtige Antwort. Підкресли правильну відповідь. Wähle das passende Bild. Обери ту картинку, яка пасує, ту картинку, яка підходить. Wähle den passenden Satz. Обери то речення, яке підходить. Бо підходящий – це по-русски, тому я кажу такими зворотами. Wähle die richtige Antwort. Обери правильну відповідь. Was ist richtig? Що є правильне? Was ist falsch? Що є неправильне? Was passt zusammen? Що пасує разом? Ну, ви розумієте, що мається на увазі. Що до чого йде? Мається на увазі, напевно, порівняти 1А, 2Б, поставити ті самі відповідності. Welche Sätze sind richtig? Які речення є правильними? Wer? Хто? Оці всі слова ви повинні знати для того, щоб здати ЗНО з німецької мови 2016 року, можливо, і наступних. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалося, ставте лайк, а також підписуйтеся на мій канал YouTube, який називається Alex Mosevych.